Сьогодні епіки офіційно анонсували шосту главу та випустили зразу два трейлера, тому в цьому відео ми розберемо всі трейлери та глянемо на сюжетні деталі, які вас точно здивують. Тому додивіться це відео до кінця, щоб дізнатися самі цікаві секрети нового першого сезону. Ну і по традиції, перед початком відео обов'язково підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть свій коментар стосовно ваших очікувань від шостої глави. Думаю, для розігріву можна почати з геймплейного трейлеру. В очі зразу кидаються просто неймовірно красиві нові локації. Хочеться відмітити, що тут епіки дійсно постаралися. І хоч стилістика, на жаль, залишилась від п'ятої глави, але у них вийшло зробити щось нове. Також на острові з'явиться нова динамічна локація в вигляді черепахи. По заявам датамайнерів, вона має пересуватися островом, що є дуже цікавим рішенням зі сторони епіків, адже такого дійсно ще не було. До речі, біля черепахи ми можемо побачити ті самі летючі острови, про які датамайнери казали ще під час п'ятої глави. Також із локації можна виділити новий біом Сакури, який ми можемо бачити на цьому тизері від епіків. Хоча я б не сказав, що це біом Сакури, адже як на тизерах, так і тут дерева якісь більш синьо-фіолетові. Тому ми, ймовірно, зможемо побачити аж цілих два біома. І якщо це так і буде, то це надасть мапі ще більше фарб. Адже бігати на повністю зеленій мапі вже який сезон поспіль вже якось надоїло. Із нових локацій ми також можемо побачити хоч скромний, але й аналог Мегасіті, якого всі так чекали в цьому сезоні. Але, на жаль, чи на щастя, Мегасіті вже не повернеться. До речі, мені від цієї локації прям віє вайбом неонових тільтів, які з'явилися в десятому сезоні. Та і стилістика у них дуже схожа. Не відходячи далеко від цієї локації, епіки нам показали оновлений потяг, який хоч і зміниться, але я думаю, буде так само працювати, як і до цього. Хоча я хочу сподіватися, що епіки все ж таки дадуть змогу гравцям залізати в вагони, адже сам по собі потяг класна штука, але те, наскільки в ньому безпечно чекати, поки ти отримаєш лут, це вже питання. Також ми зможемо побачити нові локації у вигляді храму. Там же ми зможемо знайти оцих духів із японської міфології. Ви їх зможете взяти з собою, і вони вам будуть давати безкінечний хіл. Також на мапі можна буде знайти ще один храм, а от всередині храму ви зможете знайти дуже грізного боса, при вбивстві з якого вам буде випадати вогняна маска Оні. До речі, вперше в історії Фортнайту епіки роблять прям настільки масштабних босів, адже самі гляньте на нього. І тому я думаю, конкуренція на вбивство цього боса буде шалена. Ще один на вигляд грізний бос розташувався ще в одному храмі. З цього боса буде випадати міфічна версія нової катани. До речі, кінетичний клинок повернеться вже з новим сезоном. Кажучи про нові локації, можна згадати невелике містечко, яке ми можемо побачити на цьому кей-арті. Ну і звичайно, це ще не всі локації, але все одно, адже на цей раз мапа обіцяє бути дуже насиченою. Тим більше на старті сезону. В новому сезоні епіки підвезуть і новий мувмент. Відтепер ми зможемо відстрибувати від поверхонь та лазити по стінкам. Із показаної зброї ми знаємо, що мають повернути кінетичні клинки та пістолети з автонаводкою. Також повернеться ракетниця, чия оновлена моделька вже давно лежить в файлах гри. Із нової зброї нам додадуть нові ППшки, наразі відомо тільки про дві. Також два нових автомата, новий двохствольний дробовик та новий меч.
Обвіси на зброю, до речі, нікуди не дінуться. Епіки просто додадуть нові і, можливо, зроблять їх чуть краще. Тепер поговоримо про нових босів та N P C, які з'являться на нашій мапі. Вже відомо про двох босів, а саме про цього хранителя масок Оні та цього громилу. Але на нашій мапі має з'явитися ще один бос. І цим босом має стати Годзила. І як заявляють датамайнери, метод вбивства цієї Годзили буде такий самий, як це було з доктором Думом чи, наприклад, скринькою Пандори. Тільки на цей раз вона не буде нікуди зникати, і кожну нову гру буде з'являтися на острові. А от тепер дійсно цікаво, який лут з неї може падати. Своїми думками з цього приводу можете поділитися в коментарях. Тепер мова піде про N P C. Вже відомо, що на острові будуть гуляти такі привиди. Поки нам відомо про два види таких створінь. Перший, синій, має хілити гравця, а от щодо білих і яку роль вони будуть виконувати, не зрозуміло. Хоча, по японській міфології, ці духи, яких звати Камада, є захисниками лісу від злих сил. Але розуміння, яку роль вони будуть виконувати, це все одно не дало. Ігрові механіки — це звичайно круто, але сюжет — от що цікавіше. І повірте мені, на цей раз Чарлі Вен дійсно зміг нас здивувати. Я вам більше скажу, спеціально для сюжету епіки випустили окремий трейлер, тому сідайте комфортніше. Зараз ми будемо обговорювати найцікавіше. З сюжетного трейлера ми могли дізнатися, що на острів впав якийсь дивний уламок чогось. І на перший погляд дійсно нічого такого немає. Але ви не помічали дивну схожість цього об'єкта з уламком флагмана останньої реальності? Також дуже дивним є фіолетове світіння в вигляді вибухової хвилі, що пронеслося по мапі. І якимось чудом воно відкрило портал, який привів на наш острів демонів. Також, як ми знаємо, остання реальність частенько любить посилати на наш острів своїх людей, як це було в третій та четвертій главі. А так як таймлайн після Біг Бенгу змінився, що видно по новій мапі другої глави, то ймовірно остання реальність ще існує. І для того, щоб захопити чергову реальність, вони посилають свої сили на наш острів. Також варто згадати графіті Хоуп, на яких зображені прибульці. А як ми знаємо, прибульці напряму зв'язані з останньою реальністю. А ще, як ми знаємо, графіті Хоуп передбачають майбутнє. І тепер, коли ми це все знаємо, ми точно можемо сказати, що остання реальність точно існує і ще дасть про себе знати в майбутній сюжетній лінії. А тепер мова піде про Джонсі. Адже за весь час від першої до п'ятої глави він був з нами. І тепер, в цій реальності, Джонсі в своєму дефолтному наряді. Що означає, що він, ймовірно, більше не з'явиться в сюжеті. І схоже, що Чарлі Вен збирається повністю прибрати старих персонажей з сюжету та зробити свій оригінальний. Тому, можливо, в шостій главі наша ціль буде остаточно знищити останню реальність. І як я вже казав, Чарлі Вен це робить для того, щоб продовжити свій оригінальний сюжет і не зациклюватися на старому. Добре це чи погано, скоро глянемо. Ну і на цьому все. Дякую вам, якщо ви додивилися до цього моменту. Ставте лайк, пишіть коментарі, та якщо вам цікаво слідкувати за сюжетом та подіями у Fortnite, обов'язково підписуйтесь на цей канал. Я буду всім дуже вдячний. До зустрічі!